Діду, я тобі каву з молоком зробила.
А, а звідки в нас молоко?
Так я корову подоїла.
От дурна баба, у нас нема корови, у нас бик.
Діду, чому ви засмучені?
Та лікар сказав залізо пропити, тепер ні гаража, ні машини.
Діду, а скажіть щось про відносини.
Чоловік без жінки, як собака без бліх. Жити можна, але нудно. А жінка без чоловіка, як блоха без собаки. Жити можна, але вкусити нікого.
В усьому світі алкоголізм вважається хворобою. І тільки у нас, коли не п'єш, питають, ти що, хворий?
Куме, здається, в мене клаустрофобія.
А що таке клаустрофобія?
Ну, це боязнь закритого простору. Ось, наприклад, іду я в магазин за пивом, а він закритий.
Хто ваш улюблений актор?
Богдан Ступка, Станіслав Боклан та мій чоловік з температурою тридцять сім і п'ять.
Діду, любите ходити на рибалку?
З три роки не ходжу.
Це ж чому? Здоров'я?
Три роки як баба закодувала, а без горілки там робить нічого.
Нарешті вчені вияснили, чого хоче жінка, але вона вже передумала.
Як неочікувано.
Бабо, у мене біда.
Діду, не кажи в мене, кажи в нас. Ми ж сім'я.
Ну, добре. У нас біда, наша сусідка від нас вагітна.
Які компліменти отримує чоловік за своє життя?
Тільки два. Який гарний хлопчик народився і який хороший мужик був.
Лікарю, а пам'ятаєте, як у мене били нерви, і ви мені порадили завести коханця? То поясніть тепер чоловікові, що я не повія, а лікуюся!
Діду, а скільки років вашій нареченій?
І недавно виповнилось вісімнадцять років.
А ви знаєте, що надмірна активність у ліжку може призвести до смерті?
Ну, помре, то помре. Ще раз одружуся.
Діду, дайте пораду.
Якщо не спиться в суботу, спробуйте спиться в неділю, бо в понеділок вже на роботу.
Ану, бабо, зізнавайся, зраджуєш мені.
Та коли зрану до худоби, потім готувати, ввечері прання.
Так то діло п'яти хвилин.
Та то діду в тебе.
Бабо Валю, дайте життєву пораду.
Тільки якщо у чоловіка є гроші, його люблять таким, який він є.
Бабо, а скажи мені, чому дев'ять синів чорняві, а десятий світлий? Ти мені зраджувала?
Ой, діду, та було.
І чий же тоді десятий?
Твій.
А куди це ви так рано їдете?
А хоч куди, аби молодим сидячих місць не було.
Лікарю, я у вас часом труси не залишала?
Та наче ні.
Значить, в окуліста.
Дайте мені двадцять презервативів. двадцять два.
У чоловіків все просто. Чим подумав, те й почухав. У жінок все набагато складніше. Зачухалося одне місце. Перестала думати іншим.
Ох, як смачно котлетами запахло, хоч би одну з багван.
Не можна, діду, баба казала, то на похорон.
Діду, а скажіть но, хто більше терплячіший, чоловік чи жінка?
То, звичайно, чоловік, отут жінка чітко полежить і йде собі щось робити, а чоловік лежить і терпить далі.
Чула, твій онук в гості приїхав. Дідові хоч допомагає.
Ага, допомагає. Вчора разом дідову пенсію пропили.
Якщо випити чарку, з'явиться апетит. Якщо випити стакан, з'явиться настрій. Якщо випити пляшку, настане свято. Ну а якщо випити літру, то буде все перелічене. Тільки ти цього
Чоловіки, запам'ятайте, якщо жінка не танцює під вашу дудку, то слаба у вас дудка.
Е, Діду, а скажіть но, хто більше терплячіший, чоловік чи жінка?
Сначала человек от середина. Женщина человека полежит и йде собі что-то делать, а человек лежит и терпит дальше.
Попався на схему від шахраїв. Кажуть, давай нам гроші, а ми тобі через сорок років повернемо.
І що за контора?
Пенсійний фонд України.
Діду, а що там твій барбос? Ще гавкає?
Та гавкає, але з будки вилазити не хоче.
Не розумієш зараз, їй двадцять чи сорок.
Та це Сергій сусід від тицька ховається.
Чому усі лякають жінок котами у старості? Ще ні разу не бачила лікарів, які приїхали на виклик, де п'яний кіт побив жінку.
Діду, а скажіть щось про зарплату.
Зарплата жіночого роду як критичні дні. Чекаєш місяць, закінчується через тиждень, а якщо якась затримка, то починаєш хвилюватися.
Про що ви жалкуєте?
У свій час я відмовилась від жирного і поганого, а потім він став заступником мера.
Діду, а правда, що мене в капусті знайшли?
Правда, вчора в капусті, позавчора за магазином і взагалі онучку. Кидай пити.
Де ви цього літа не були?
Де я цього літа тільки не була? На морі не була, в Карпатах не була, за кордоном не була.
Чому усі лякають жінок котами у старості? Ще ні разу не бачила лікарів, які приїхали на виклик, де п'яний кіт побив жінку.
Лікарю, мій чоловік постійно хоче кексу. Що мені робити?
То дайте йому мій номер.
Тітя, чи, чи б'єте ви свого діда?
Ех, Галино, раніше як у діда стояв, то і забор стояв, а зараз.
Сміється. Щоб зробити суп з фрикадельками, очистіть з пельменів шкірку, а зі шкірки можна зробити суп з галушками.
На першу залізу ще нічого, на другу починаю важко дихати, а як на третю взагалі голова починає крутитися.
Діду, у вашому віці взагалі з жінками не можна.
От ви всі про одне, які жінки. Я тобі за ступеньки кажу.
Запам'ятай, сину, теща має бути як НАТО. Завжди стурбована та занепокоєна, але нікуди не лізе і нічого не робить.
Валю, а що це в тебе?
Це така мода.
Так зараз собаки в моді.
А де я тобі в селі собаку візьму?
Валю, повернися до мене лицем.
Не хочу, бо наївся ти цибулі.
Повернися, кажу, бо наїлась ти гороху.
Ну что, показываю вам мою гордость. Готовы? Конечно, да. Ну как вам, неплохо для села, а?
В юності я робив жахливі речі за гроші.
Це ж які?
Я рано вставав кожного дня і ходив на роботу.
Пилорама, бабусю, а скажіть якусь мудрість.
Якщо чоловік робить тебе щасливим, то нема різниці, чий це чоловік.
Валю, а скільки в тебе до мене хлопців було?
двадцять вісім.
Як двадцять вісім? До весілля ти говорила, що троє.
Так весілля ж сорок років назад було.
Бабо Валю, чула. Ваш дід вчора всю пенсію в казино програв.
Угу.
З ним все добре?
Та наче все добре.
Знайшла твою заначку.
Як знайшла?
Випадково.
Як випадково? Можна зняти колесо, ще й розбортувати його.
Ех, раніше як дівка пройде поряд, так колосок одразу дибки ставав.
Та то зараз дівки вже не ті.
Куди це ти зібралася?
На кладовище.
А велосипеда хто назад приведе?
Бабо Валю, чула. Ваш дід вчора всю пенсію в казино програв.
Угу.
З ним все добре?
Та наче все добре.
Ой, Господи, допоможіть, люди добрі, дідові стрючка воротами прищемило.
Не знаю, на яку самої більшої помилки ви припустилися в житті.
Завжди старалася бути хорошою, щоб нікого не образити, щоб всім було комфортно. Тільки потім зрозуміла, комфортно було всім, окрім мене.
Вчора в селі завершили ремонт доріг, поклали асфальт найвищої якості.
Діду, а звідки ми взялися?
Ми, онучку, пішли від Бога.
А бабуся казала, що від мавп.
Ну то ж вона за свій рід казала.
Діду, вам доставка, розпишіться.
Та ні, дякую, я вже один раз розписався.
А з ким це ти там говориш? Ану швидко до хати.
Ой! Та що це? Боже ж ти мій!
Та ти диви!
Йой, глянь, що робиться?
Все, пішов.
Господи. Сюди.
А чого це ти сьогодні на роботу не йдеш?
Ні, вчора шеф подзвонив, дав два дні вихідного.
А як це так?
Ну, подзвонив, сказав, якщо ти завтра на роботу не вийдеш, то післязавтра можеш не виходити.
Діду, я тебе презервативи знайшла. Полуниця, яблуко, вишня. Ти що, компот варити зібрався?
Та то кума.
Не бреши, в кума ікс ель.
Ну, ну йдіть уже, не нажери. Ой, вам сиплю, сиплю, тихо, не штовхайся. Не боїся, всього вистачить. А ти хвостом махаєш, гля який сюди, сюди. Ото як з дітьми. Воно вже вичерпала майже з уранці, ну вже досить на сьогодні.